Добрий день, шановні учасники навчального візиту. Дуже радий вас вітати від фонду «Східна Європа». Якщо ви знаєте, цей фонд «Східна Європа» в рамках проекту підвищення місцевої конкурентоспроможності проводить компонент навчально, так скажемо, інформаційний, який стосується публічно-приватного партнерства. І в рамках цього компоненту в великому проєкті ми зосереджуємо свою увагу не тільки на традиційно визначенні публічно-приватного партнерства, як то взаємодія між бізнесом та владою для того, щоб яка взаємодія безпосередньо орієнтована на отримання прибутків. А не тільки концесії нас турбують, не тільки покращення місцевої інфраструктури, не тільки інвестиції в енергозбереження, а для нас ще дуже цікаво, як влада та місцевий бізнес може взаємодіяти для того, щоб територія, власне, громада розвивалася, залучала нові інвестиції. І тут, мені здається, Львів, найкращий приклад того, що можна зробити з містом, як за 10 років, приблизно за 10 років, Львів перетворився на лідера туристичної інфраструктури, взагалі туристичного лідера України. Дуже класний приклад, я просто раджу всім сьогодні задавати питання. Бути дуже прискіпливим до всіх деталей, які ви побачите. Я дуже радий тому, що ми сьогодні не тільки зможемо в цій залі послухати виступи, а і, може, завтра, післязавтра пройтися по вуличкам міста і відчути атмосферу, яка створена в місті. Створена в місті і владою, і місцевим бізнесом, і місцевою громадою. Дуже правильно зазначив заступник міського голови, що це не було створено лише владою міста. Натомість влада створила такі умови для того, щоб бізнес почував себе достатньо вільно, щоб творити креативно, втілювати якісь іноді дуже сміливі ідеї, але які створюють таку дійсно дуже відкриту атмосферу, яка дуже корелює, так скажемо, з тезою, девізом міста Львів відкритий для світу. Ще, мені здається, одною особливістю Львова можна вважати те, що місцева влада має стратегічну мету. Вони мають, так скажемо, стратегічний орієнтир і дуже наполегливо, постійно, крок за кроком наближаються до цієї мети. Це теж дуже важливо, коли послідовність дії влади створює такі умови, коли бізнес знає, чого очікувати. Чітко визначені правила гри, і тому бізнес має можливість планувати свою діяльність на багато років вперед.
На жаль, ми будемо бачити сьогодні, завтра представників бізнесу. Я просто раджу вас запитати їх, що створено, тобто що надає вам можливість розвиватися. Мені здається, це головне питання для бізнесу, коли місцеві громади мають залучити бізнес. І тут, знаєте, як в бізнесі прийнято у роботі з клієнтами VIP, тобто не їх чекають, поки бізнес каже: ну добре, давайте ми будемо з вами працювати. А коли влада каже: добре, що ми можемо зробити для вас, для того, щоб ви прийшли в наше місто і працювали в нашому місті. Бо ми знаємо, коли великий бізнес або бізнес починає розвиватися, це не лише одна компанія. Зазвичай це одна компанія може привести в місто 2, 3, 4 своїх підрядників, які створять і робочі місця, які будуть займатися інфраструктурою. Бо дійсно, ну, не може одна компанія створити місто, так як і місто не може бути орієнтовано лише на одну компанію. Ну і, звичайно, взаємодія, чіткі прозорі умови, чітке планування, чітко визначені правила гри, вони надають можливості розвиватися і бізнесу, маючи підтримку від громади міста, так і навпаки, громаді міста, маючи підтримку від бізнесу. Тут ми можемо бачити не тільки, так скажемо, взаємопорозуміння, але й те, що на певному етапі бізнес настільки розуміє і переймається проблемами міста, що вони докладають своїх зусиль, передають, тобто інвестують безкоштовно, ну, інвестують певні свої ресурси для того, щоб інфраструктура, сьогодні ми будемо говорити про туристичну інфраструктуру, вона розвивалася, розбудовувалася. Я думаю, що буде наведено велика кількість прикладів, коли бізнес-компанії інвестували в розбудову соціальної або туристичної інфраструктури в місті безкоштовно. Тобто це було внесок, так скажемо, внесок бізнеса в довгострокову перспективу розвитку свого бізнесу теж, не тільки в громаду, але й в створення таких умов, щоб бізнес далі розвивався. Я думаю, що це важливо. Моє дуже побажання до вас. Буде багато чого цікавого. Задавайте питання. Дивіться, спробуйте відчути атмосферу міста. Я думаю, що сьогодні вам буде представлено, завтра буде представлена велика кількість порад для того, щоб, може, всі поради, будь ласка, нотуйте. Спробуйте застосувати в своїх містах. Раджу вам класних ідей, якихось нових вражень, нових відкриттів, може, нових ідей, те, що ви можете втілити в своїй громаді. Бажаю успіхів!